Знаєте, я згадав, у нас в одному ефірі була тема про затримку розвитку мовлення у дитини. І ось в мене виникло, виникло таке питання, от, наприклад, слухають нас батьки, в яких маленькі діти. Як можна відрізнити, що у дитини затримка мовлення від того, що у дитини, ймовірно, немає голосу? Чи є відмінність?
Звичайно, але це важливо вчасно звернутися до, до фахівця. А зараз в Україні існує програма, при якій вже в новонародженим діткам проводять скринінг обстеження, чи є в них слухова функція збережена. Це теж не вирок і це не абсолютно стовідсоткова гарантія, що там все добре або навпаки, що ця дитинка глуха, але це сигнал для того, щоб пройти подальше обстеження. Якщо є глухота, то може, не може розвиватися мовлення, і тоді е, треба звертатися до фахівця для того, щоб повернути слух цій дитині, такі технології є. Якщо у дитини проблема з голосом, власне, з голосовим апаратом, тоді будь-які звуки буде важко дитині виголосити. І це інша проблема, це також треба звернутися до дитячого отоларинголога. Але є ще проблема, яка пов'язана з нервовою системою, коли просто не йде продукування мови за рахунок е, того, що це блокується нервовими центрами.
Угу.
І тоді обов'язково треба звернутися до лікаря-невропатолога. Ну, але ж сенс в чому? Що раніше батьки звернуть увагу, що щось не так з голосоутворенням, слухом чи розвитком дитини, негайно треба звертатися до фахівців.
А якщо говорити про проблеми з голосом, які з них є найпоширеніші і чи це притаманно дітям в дитячому віці, чи це може проявлятися і в дорослому віці?
Якраз в дорослому віці більше порушень голосоутворення.
От це цікаво, до речі.
Да, тому що у дітей якраз там більше запальні процеси, там є також вузлики крикунів, те, що дітки можуть накричати, як то кажуть, на складочках.
Угу.
Далі йде проблема, якщо ми беремо з дитячого віку і далі, далі йде проблема мутації. А це просто дорослішання, це гормональна перебудова і пов'язані ці зміни голосу з тим, що гортань просто виростає в своїх розмірах і набуває якраз дорослого вигляду. І оскільки вона може нерівномірно рости або швидко рости, то завжди змінюється голос. Причому він змінюється у дівчаток і у хлопчиків, але у хлопчиків кардинально змінюється, тому ми про це все чули. І якщо вона нормально проходить мутація, то це, власне, не патологія. Але якщо є якісь відхилення, то з цим треба знову ж таки звертатися до лікаря-фоніатра і справлятися. А далі вже доросле життя, і в дорослому життю порушення голосу вони можуть спіткати кожного.
Починаючи від того, що при якомусь грипі, застуді, О Р З можна накашляти, можна отримати дисфонію. Дисфонія – це захриплість, тобто зміна якості голосу.
Угу.
Професіонали голосу можуть перевантажити свій голос і тоді отримати якісь порушення. Порушення голосу можуть бути ознакою тяжких захворювань, тому не треба нехтувати це. Наприклад, злоякісні утворення гортані, наприклад, тяжкі неврологічні розлади також можуть проявлятися порушенням голосу. І це обов'язково треба звертати увагу. Принцип такий, що якщо у вас є якісь ознаки порушення голосу, якщо це просто голосова втома, тобто ви не можете довго говорити, якщо це виснажливий якийсь кашель, якщо ви відчули, що ви не можете дати достатню гучність або не володієте своїм голосом, обов'язково зверніться до фахівця, і тоді вже далі вам допоможуть, і ви будете знати, чи ознака це захворювань власне голосового апарату, а можливо це сигналізує про щось більш серйозне, тому не треба нехтувати цими проблемами. І навіть, вибачте, я просто скажу такий момент, що якщо хтось, наприклад, крикнув і охрип або випив холодного, йому здається, що зараз воно пройде, то це також може бути небезпечним, тому що під час цього крику може бути, відбутися крововилив в голосову складку, який так просто не пройде.
Угу, угу. Угу.
І його теж треба лікувати.
Оце цікаво, до речі, тому що от я знаю, знаєте, якщо дивитися по своїх знайомих, колегах, люди діляться на е, дві категорії. Одні, от якщо десь відчуває, що захрип, чи там, чи подавився, чи хворів, чи там кричав, чи довго говорив, людина каже, все, я, в мене голос сідає, я помовчу, я припиняю і так далі. А інші людини кажуть, та, ге-гей, все пройде, продовжимо там конференцію, чи там виступ, чи там десь в барі кричать, продовжують і так далі. А як правильно діяти? От якщо з'явилися якісь симптоми, чи якісь проблеми, чи навіть оці, оце, що ви перелічили, які поради? Людині варто зробити паузу, помовчати, чи, можливо, щось випити, прикласти якийсь компрес?
Ну, помовчати однозначно, тому що це, якщо є проблема з якимось органом, то тоді його треба ощадливо до нього відносити. Якщо ж хтось забив ногу, то він же не буде на ній стрибати. Відповідно, треба, ну, це логічно.
Ну, це ж да, це ж очевидно.
Тому тут так, так само треба витримати голосовий режим, з чим я принагідно як лікар хочу сказати, що часом бувають проблеми з нашими пацієнтами, ми просимо дотримуватись голосового режиму, але виявляється, що це не так просто дотримуватись. Звісно, але якщо ми говоримо про те, чи можна при цьому працювати, то однозначно це може бути дуже небезпечно, тому що ви не знаєте, що відбулося з вашою гортанню, якщо там крововили, якщо там відшарування слизової оболонки, то напружуючись, стараєтесь говорити через «не можу», формується більш тяжка патологія, якщо вже може потребувати потім навіть хірургічного втручання, або формується так названий псевдоскладковий механізм голосоутворення, неправильний механізм. Людина вже говорить не так, як фізіологічно. Що стосується, що може людина сама самостійно зробити. Це дуже маленький набір е, тих речей, яких ми можемо зробити. Власне, помовчати, якщо це застуда, полікувати цю застуду.
зрозумілими вам методами, але до цього додати щось тепле і, можливо, якесь таке, знаєте, пом'якшуюче горло, тобто це може хтось п'є молоко, молоко з маслом какао, хтось може, наприклад, вівсянку таку тепленьку, для того, щоб просто допомогти слизовій оболонці, але це не допоможе радикально. В будь-якому разі треба звертатись до лікаря.
Оце найголовніше, знаєте, про що я завжди, коли ми піднімаємо медичні теми, звертаюся до наших радіослухачів, що не потрібно займатися самолікуванням, як кажуть в рекламі, це дійсно так, це може шкодити здоров'ю. Будь-яку проблему потрібно вирішувати з фахівцем і з фахівцем саме тої галузі, тої проблеми, яка вас турбує. Пані Тетяно, повертаючись до проблем з голосу, яких ми з вами торкнулися, але цю тему не завершили, розкажіть, будь ласка, нашим радіослухачам, ну, якщо правильно сказати, не симптоми, але ознаки, от які ознаки можуть свідчити про те, що у людини є проблеми з голосом і потрібно звернутися до фахівця?
Так, це слушне запитання, тому що е, є такі невеликі ознаки, які, можливо, багатьма пацієнтами нашими ігноруються на початках. Це може бути не обов'язково дуже суттєва така захриплість, що людина взагалі не може говорити. Ну, там ясно, це вже зрозуміло, що проблема з голосу. Навіть якщо людина відчуває, що не може гучно говорити, але відчуває сама або її оточуючі, що трошки змінився тембр голосу. Є така ознака, як голосова втома, тобто те, що раніше можна було говорити, наприклад, це для професіоналів, вчителів, наприклад, наших, що якщо раніше там одну пару можна було відчитати, потім, пере, як то сказати, зробити перерву і далі працювати, то за якийсь час накопичується так звана голосова втома, і вже після робочого дня хочеться помовчати, а потім цей час все звужується, звужується, і вже недостатньо просто помовчати, зробити спокій для того, щоб далі працювати. Є пита-, є такі випадки, коли, як то кажуть, звук зривається, тобто не можна повністю, наприклад, співак не може заспівати повністю, або людина просто в спілкуванні за якийсь час відчуває, що їй неприємно говорити, якісь такі відчуття, свербіння, там щось наче ворушиться в горлі, відчуття клубка часто буває в наших пацієнтів. І на це теж слід звертати увагу. Навіть буває таке, хочу звернути увагу, що коли дуже серйозний такий кашель, який посилюється в лежачому положенні, це може бути свідчити при запальних захворюваннях, що це вже запалення в гортані або підскладковому просторі. Це може бути небезпечно, тому обов'язково треба звертатися до лікаря. А особливо, якщо це професіонал голосу, якщо от користується голосом в своїй професійній діяльності, то найменше порушення слід вчасно звернутися до фахівця.
Чи може, і ось в мене власне питання, чи може і як може забруднене повітря впливати на голос, І якщо, наприклад, такі симптоми спостерігаються в людині, ось буває, навесні часто починають листя палити. Ну, ми плюс знаємо, в нас багато автомобілів пробки, та навіть коли вітер, багато пилу, все це може впливати. Якщо ось помічається ось, власне, такий симптом чи така ознака, як на неї варто реагувати і чи можна якось там прополоскати горло, якийсь льодяник з'їсти чи щось випити, щоб ось пом'якшити ось цей ефект?
Ну, це може і впливає. Воно негативно страшенно впливає, і тому коли ми би торкнулися питання гігієни голосу, тобто як його зберегти, особливо це актуально для осіб голосомовних професій, то там є заборона в холодних, забруднених, з запахами, з пилом приміщеннях працювати не можна. Тому що це абсолютно чітко впливає на, на гортань. Тому що, знову ж таки, повертаємося, гортань – це орган, який відповідає за дихання. Через цей отвір у нас проходить все повітря, в тому числі забруднення, і воно впливає на голосові складки.
Угу.
І крім того, що це ви може їх висушувати, може їх подразнювати. Якщо ви чутливі до запахів, воно для вас може спровокувати кашель. Мож...
І навіть, вибачте, що перебиваю, пил, всі ці частинки, коли ми, ми вдихаємо, вони ж так само можуть на гортані осідати, як на, на фільтрі.
Можуть, особливо, коли ви дихаєте ротом, бо ніс пристосований для того, щоб зловити ці частинки, щоб зволожити повітря і зігріти його.
Ротом, да.
Якщо ви дихаєте ротом, то ви захоплюєте це все, а в гортані цього запобіжника немає. Тому, знову-таки, для осіб голосомовних професій і ніс треба, щоб дихав. Знову ми повертаємося до того, що все, все системно. І якщо е, така ситуація, мені б ще хотілося б застерегти, що, на жаль, останнім часом в зв'язку з тим, що багато стресів у людей, така ситуація, що всі в якійсь такій готовності до реактивності, ну і організм людини на це реагує, наприклад, підвищенням гормонального фону, гормонів стресу, то є ще таки, в гортані є спрацювання запобіжнику. Може бути ларингоспазм навіть на сильний запах, тому до цього треба дуже уважно ставитися.